Останнім часом сучасне мистецтво все більше концентрується на негативі та суспільних проблемах. Сьогодні Артиті йде на виставку, яка присвячена повністю красі. На днях у Києві відкрилася виставка з гучною назвою Сучасний контеплятивний живопис 21-го століття. Безсумнівно, контемплятивний – слово нове для мистецтва. А що це таке і як нам до цього ставитись? Спитаємося у організаторів виставки. Виставка дійсно поки ще залишається загадкою. І я думаю, я. Надіюсь, що эта загадка буде э, розрішена на відкритті. та чекати не наша справа. Арціті хотілося б відповідей вже зараз. Ето зрозуміло, що це живопись скажем, і манера э, вот живописі європейська. Це одразу видно глазом, что это не глазом, що це не наше. А в чем проявляється та не нашість? В тому, що немного такой, вот может быть, не глубокий, як українські художник? в простоті. Вот в простоте абсолютная простота такая она очень свойственна вот настоящему современному скажем, искусству европейскому. Простоте или пустоте? А бывает и пустота, и, и простота. Тепер зрозуміло. Фішка контемплятивності це простота. Та вражає те, що простоту в Києві продають по космічних розцінках. Посмотрели здесь на прайс і чесно говоря, даже удивілись. Як ви вважаєте, в Європі можуть себе за такі суми таку ж покупати а, в Європі? Можуть себе дозволити ізрідка. А тепер увага. Слово учасникам цього міжнародного проекту. Нехай вони пояснять глядачам суть їхнього мистецтва. Для мене досі загадка. Що ж ви хотіли сказати своїм мистецтвом? Що вас відрізняє від мільйонів інших художників? По-перше, наша творчість колективна. Ми працюємо завжди у чотирьох. По-друге, по-друге, це мистецтво розраховане на майбутнє. Вже через 100-200 років ці твори безперечно будуть безцінними. О, як скромно! Розумієте? Ми шукаємо гармонію між темою та формою, між кольором та відчуттям. Ми візуалізуємо духовну, емоційну складову всесвіту у картинах. Це, наприклад, самотність. Кожен, хто знає, що це за відчуття, закохає. Ається у цей твір. А Мені це зовсім не нагадує самотність. Ви що підпису не бачите? Бачу, але це не змінює ситуації. Я не відчуваю нічого. Ви не так дивитеся. Я бачу, що ви пропонуєте глядачам навіть придбати ці витвори, але відверто кажучи, ціни приголомшують. В Європі дійсно знаходяться охочі це купувати за такі гроші. Ви не можете купити це дешевше, а можете взагалі не отримати роботи навіть за гроші. Ми працюємо тільки на замовлення. Жорсткі правила як для духовного мистецтва майбутнього, тим паче, що власне процес створення цих робіт виражає своєю стихійністю та невимушеністю. Як на український смак, ми малюємо одразу починаючи з кольору, прислухаємося до вищого голосу і намагаємося відчути істин. А потім викладаємо це на полотно. Отже, мова йде про почуття, а почуття, як відомо, здатні викликати певні реакції. Реально плакали люди. Просто а сльози катарсис для глядача. Ходять швидки, що великий філософ Зігмунд Фрейд теж плакав, не дивлячись на те, що був високим інтелектуалом. Якщо ми зараз з вами будемо про інтелект, то говорити? Ні, ні в случае интеллектуальный человек я вам могу сейчас вот такие теории аж до небес да но верю вы действительно считаете что этот эксперимент удачен потому что вы как представитель из них четыре из вас четверых вы представители, на мой взгляд самой сильной школы вы вы же из Санкт-Петербурга да. где, окей академическая школа можно ее не брать в счет но все-таки она дает базу, которая там, позволяет заниматься и абстракцией после классики и так далее да когда мы смотрим на эти вещи, людей, у которых, допустим, нет высшего образования искусство, там, художественного, искусствоведческого, неважно, э -э, ведь тогда возникает вопрос, что каждый человек, который считает, что у него внутри есть эта художественная э -э, способность, он может взять э -э, холст, написать работу и сказать, что я гений, я знаю, что такое форма, я знаю, что такое цвет, и вот сейчас я воплощаю это в искусстве, вы должны мне верить. Вот у вас этот конфликт действительно разрешился, и вы считаете, что этот эксперимент удачен или Есть какие-то нюансы. Ну, это вообще как бы неправильный вопрос немного, потому что каждая новая работа, это каждое новое достижение. И поэтому вы не можете, например, остановиться и сказать я гений, потому что это бесконечно. На та ста гениальність. Це щось не для широкого загалу глядачів. Подходят люди и так тихо говорят, вы ж понимаете, что это искусство не для всех. А обычно я такому человеку говорю, а ви знаєте, то ви вже подошли сьогодні. Так сказали, потому що кожен, кто считает себя сильно продвинутым, підходить і говорит, ви ж понимаете, що это не для всіх. І таких очень много. Я считаю, що ми построїмо музей, і в этом вся проблема будет решена. А от чи готові люди голосувати гаманцем за музей контемплятивності? Дізнаємося у колекціонерів рядових споживачів сучасного мистецтва. Картина очень інтересне. Но очень своеобразный стиль. Это на любителя как бы. Поэтому люди такие, которые рисовали это, видят только в основном лица. В основном как бы фото у них. Вот лица на разных фонах и все. Ну а пейзажи вон какие. В том смысле вообще. Вообще. Потрясающие очень... вещи, да, да. А это же ну, духовные вещи, наполненные каким-то голосом. Кстати, я до сих пор не могу понять, каким. Это вот они слышат какой-то голос и пишут эти произведения. Они пишут, сразу видно, что другая страна. Они видят по-другому. Видно другие пейзажи и все. Ну вы бы приобрели себе в коллекцию такое произведение? Несколько бы, да. А Несколько. цены, знаете? Цены еще не разговаривают. Цены достой, достойные. Вот просто интересна ваша реакция. Цены, конечно, хорошие. А -а -а. Цены, как у художника, по яркого, такие же цены. Если а -а -а. здесь. Ну, это тоже нельзя мазнёй назвать. Симпатический. Нельзя, да, все это? Нет, нет. Ну, духовная мазня. Духовная, духовная. Ничего. Нормально, нормально. Есть, можно поторговаться. Нет, да, конечно, цена не окончательная. Я думаю, что еще опустить можно прилично. Потому что цена, в принципе, еще немножко добавить и квартира.